Трансляцію іду з роботи прямо в Сільпо. І зараз хочу купити, там у мене е, діти попросили купити такі, е, як їх, пончики. Пончики вони полюбляють. А такі пончики роблять у нас тільки в Сільпо. І шоколадні, фіолетові, в общем, там різні. Зараз я покажу. Так. Я Зараз я заходжу і хочу подивитись, чи вони тут є. Так, зараз, зараз, зараз.
Точно нічого не треба.
О, сьогодні ще є такі рожеві. Якісь такі рожеві. Так, а діти у мене люблять от фіолетові, і Ульяна любить шоколадні. Зараз шоколадні зі знижкою за тридцять гривень. Ну, ось буду брати один фіолетовий, один шоколадний. Так, далі йду. Я не взяла собі цей, не взяла собі а, кошика. Зараз кошик візьму ще. І подивлюсь, що тут ще є в нас. Помідори, може, подешевшали, а може і ні. Так, беру кошик і схожу на овочі. Що тут по овочам? Помідори жовті сто двадцять дев'ять, гілочка сімдесят дев'ять. Ой, які вони пластмасові. Да, конечно. Не розумію, чи в мене іде запис. Чи йде, чи не йде, не пойму. Показує, що, мабуть, запису нема через мікрофон, але це мені треба зараз подивитись. Так. Не знаю, чи чути мене, чи не чути. Я б, я б хотіла, щоб ви мені написали, а де ці коментарі? Щось я їх не бачу. Так, де цей чат? Щось я не бачу. Ну, коротше, все.